У Your World можна будувати мости, але знаєш, що роблять гравці, коли бачать річку? Просто йдуть по дну і не звертають уваги. І от з цього моменту я зрозумів, треба не латати деталі, а міняти підхід до всього світу. Сьогодні покажу, що змінилось у грі від підводного дна до вершин гір. Це devlog про свободу, тіло і нову глибину, а також дві величезні новини в кінці відео. Раніше під водою в нас був просто пісок. Пісок, пісок і ще трохи піску. Не жахливо, але й не цікаво. А тепер все змінилось. Я урізноманітнив текстури дна, додав гальку, водорості, підводні камені, і вся зона нарешті зажила. Дно більше не просто підлога, тепер це частина екосистеми. Також під водою плавають риби, і так їх можна ловити голими руками. Зараз це лише візуальна атмосфера, але ми вже готуємо ґрунт для геймплейних механік. Дайвінг, ресурси, точки інтересу, можливо, щось навіть більш небезпечне. А поки просто зирни під воду, бо тепер це не просто нецікава частина карти, це світ, що оживає, і це тільки початок. А щоб світ не просто виглядав живим, а відчувався живим, ми додали ще один важливий елемент. Іншими словами, іноді достатньо просто їжака з грибом на спині. У Your World з'явилися різні тварини. У лісі бігають білки, між деревами ходять олені, над галявинами літають метелики і бджоли. Бджоли, до речі, не просто літають, вони ретельно курсують між вуликом і квітами, якщо пощастить, зловиш їх у момент роботи. Але мій улюбленець – це їжак. Він вільно гуляє по всіх біомах і зрідка носить на собі їжу. Просто йде собі такий, і на спині в нього, скажімо, морква. Можеш підійти і забрати її. Це як доставка Глово, але краще, тут хоча б не треба платити. Деякі реагують на гравця. Хтось тікає, хтось насторожується, інші собі просто гуляють. Їм байдуже на твої справи, they have no enemies. І в цьому кайф. Світ виглядає самостійним, не як декорація, а як щось, що існує поза тобою. Зараз це візуальна і емоційна частина, але далі буде більше. Ми плануємо додати агресивних хижаків, дружніх тварин, навіть можливість приручення й розведення. Уяви свій маленький фермерський табір серед дикого VR-світу, ну або свій зоопарк з розлючених борсуків. Хто я такий, щоб тебе обмежувати? Але коли ти голодний, то не до краєвидів. Особливо, коли бачиш казан, вогонь і інгредієнти, які просяться в суп. У Your World тепер можна готувати. Процес виглядає так. Ставиш кам'яний казан на багаття, наливаєш води, закидаєш 4 інгредієнти, не ті кадри, і коли все всередині, береш палку і власноруч перемішуєш. Це важливо, не кнопкою, не автокухнею, руками, ретельно мішати, поки кипить. Коли суп готовий, набираєш у миску і п'єш. Без мікротранзакцій, без донату, лише ти, їжа і VR-ложка.
Наразі є 5-6 рецептів, і відкривати їх можна або інтуїтивно, підбираючи інгредієнти власноруч, або через планшет, який я скоро покажу і про все розкажу. Тож, якщо хочеш імпровізувати, кидай у казан усе підряд. А якщо хочеш грати по рецептах, бери в руки кулінарну книгу і готуй як шеф. Геймплейних ефектів зараз немає, це основа, але ми вже закладаємо фундамент для системи бафів і дебафів. Як в Терарії, зварив правильний суп, отримав бонус. Зварив щось дивне, ну приготуйся до сюрпризів. А поки просто знайди мухомор, вкради його в їжака і звари собі перший мікродозінг суп у грі. Ну або не вари. Але тоді не скаржся, що тобі не весело. До речі, пам'ятаєш, я згадував, що рецепти можна глянути в планшеті? Так от, цей планшет з'явився не просто так. Він частина повного реворку інвентарю, який ми запилили зовсім нещодавно. Раніше це було просто VR-меню, кругове, з променем, сторінками і всіма цими натисни вибери. Але ми вирішили викинути це все у смітник і дати тобі щось, що можна носити, чіпати і вертіти в руках. Тепер у тебе є пояс. На нього чіпляються всі інструменти, речі, мішечки з ресурсами, слотів достатньо і кожен предмет ти береш руками, як і має бути в VR. Треба легко і швидко дістатися до всього, знімаєш пояс, вертиш і всі слоти перед очима. Також ми додали Quality of Life feature. Мішечки – це твоє сховище для всього дрібного: палки, трави, каміння. Легко дістати, не треба листати менюшки, просто візьми. І звісно, планшет. Один слот завжди зарезервований для нього. Це твій in-game hub, рецепти, будівництво, налаштування, devmode, мапа і навіть вкладка Вікі, яка зараз в розробці. Я захотів зробити його візуально цікавим, адже з ним гравець буде взаємодіяти найчастіше. Тому у нього є шейдер з ефектом старого монітора, кнопки реально вдавлюються, коли ти їх натискаєш, а коли ти його кидаєш, він сам повертається на пояс. Маленька деталь, а відчувається як магія. Все це не просто реворк UI, це поворот до реального тілесного досвіду. Тепер твій інвентар не меню, це частина твого персонажа. І поки ми вже говоримо про тіло персонажа, давай поговоримо про те, що цим тілом тепер можна робити. Бо з новим скелелазінням світ став не тільки ширшим, а й вищим. У Your World з'явилась вертикальність, і це не просто можна застрибнути на якийсь ящик. Це скелелазіння в прямому сенсі слова. Жодних штучних обмежень, якщо бачиш скелю, хату чи дерево, можеш спробувати туди залізти. Все в твоїх руках, буквально. Лазити ти будеш руками, тягнеш в себе вгору, підтягуєш і навіть можеш підкинути себе комбінацією хвату і кнопки стрибка.
У VR це відчувається максимально тілесно, ти не просто натискаєш вгору, ти реально лізеш. Найкрутіше — це гора. Стоїть собі висока, викликає, і ти можеш на неї підтягнутися, не в катсцені, не через скрипт, а отак власноруч. У майбутньому це буде цілий масив з точками інтересу, але вже зараз це вершина, яку можна підкорити. І ми не обмежились природою. Тепер ти можеш залізти на дах власної хати, задекорувати його, чи навіть стрибнути звідти на канат і спуститися донизу. У нас є будівлі з отворами, канатами між поверхами і повна свобода руху, якщо руки ростуть з правильного місця. Може, там і немає нагороди на вершині, але ти сам нагорода. Бо заліз, не здався, побачив краєвид, або просто впав і запоровся, але красиво. А ще красою цього місяця стала відкрита демо-версія Your World у Steam. Перший день більше сотні гравців. Були баги, проблеми, невдоволення, ми цього не ховаємо. Але також були й фрази «Вау, я хочу такого побільше», і заради цього ми працюємо. Нам дійсно важливо чути, що ви думаєте. Ми вже додали підтримку Steam VR, бо багато хто просив спробувати гру на своїх шоломах. І будемо продовжувати оновлювати демо. Кожен апдейт гри тягне за собою апдейт демки. І так буде до самого релізу. До речі, ми нарешті запустили офіційний Discord сервер Your World. Там вже є канал для фідбеку, ідеї ваших скріншотів і просто спілкування. Якщо хочеш стати частиною ком'юніті ще до релізу, залітай. Посилання буде під відео. Стань тим гравцем, якого ми послухаємо, а не просто статистикою в аналітиці. Гравцям зайшов сам концепт, і це головне, бо ми зараз не просто робимо гру, ми будуємо фундамент світу, в якому все має відчуватися логічним, ручним і живим. І якщо ти це цінуєш, заходь на сторінку Steam, завантаж демо і зроби свою думку частиною нашого шляху. Це ще сира версія VR-виживача, але з твоєю допомогою ми зробимо з нього щось особливе. Тому підписуйся, слідкуй і заходь у гру. А я йду далі робити новий терейн або варити мухомор.